Розклад «Мій потік», дивимось таку тему, подумайте про себе, що блокує, що очищає і що вас веде в потоці. Подумайте про себе, загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене переходьте. Що блокує ваш потік? Що очищає? І що веде вас? Блокує четвірка пентаклів. Ви дуже сильно за щось тримаєтесь, за те, що вже триматись не слід, те, що вже віджило і пора відпустити. А ви вчепились за це і тримаєтесь. Це щось старі стосунки, стара робота, старі якісь погляди, у вас немає змін, і ви, і матеріалка, до речі, ви за матеріалку також дуже тримаєтесь. Ще, до речі, старі образи і старі звички теж вони блокують ваш потік. Що очищає ваш потік, це двійка мечів, це прийняття логічних якихось рішень і логічного вибору, знаходження компромісу і знаходження балансу в тому числі. Очищення приходить, коли ви відпускаєте вашу невпевненість, а ви чітко знаєте, чого ви хочете, куди ви рухаєтесь, коли у вас немає цього коливання, а бачите конкретний шлях. А от що веде вас в потоці, тут прям дуже цікаво виходить перевернута помірність. Вас в потоці можуть вести ваші емоції, і коли ви відпускаєте момент контролю, коли ви відпускаєте оцей надмірний контроль, до речі, по четвірці пентаклів також він може бути, коли ви не настільки намагаєтесь всіх і все контролювати, а приймаєте все ж таки якісь зміни, можливо, і несподівані, які вам завжди на користь і во благо. Тут ваша енергія дуже жгуча і дуже, ну, і пристрасна в тому числі також, коли ви відпускаєте і дозволяєте собі бути такою, якою ви є, бути енергійною, бути сексуальною, бути швидкою, бути, ну, точно не помірною і не прісною, і не якоюсь м'якою. А тут енергія жгуча, і це от коли ви жгуча, тоді у вас відкритий потік. Пишіть, приймаю, нехай реалізовується.